Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І я вже неодноразово згадував у своїх відео про такий проект, як ROBOCOIN, але раніше в ньому можна було почати працювати лише з вкладеннями. Зараз відкрилась можливість працювати без вкладень, тому я вирішив зробити на цей проект огляд. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. Перше, що хочу зазначити, я вже робив колись огляд на такий проект, як Arcana. Декілька днів назад вони викотили такий пост, що airdrop вже скоро, і вони винагородять своїх користувачів, які працюють на платформі, фармять поінти. Тому хто ще не працює в цьому проєкті, заходимо, збираємо поінти, це все абсолютно безкоштовно. Там ми можемо збирати щодня п'ятсот поінтів, і також є декілька ігор, в які ми можемо грати, і так заробляти ці поінти. Ну а ті, хто вже працював, звичайно, продовжуємо збирати, а можливо ви перестали, тому можна зараз відновити роботу на цьому сайті. Ну і далі чекаємо новин від проекту, ну і будемо сподіватися, що ми хоч щось на ньому зможемо заробити. Тому що зараз ситуація з цими всіми айдропами дуже плачевна. Далі нас щодо біржі Лік, вони відновили свою роботу, майнинг доступний, можна майнити токени. Так як вони вже нам обіцяли, зможемо зняти свої токени вже двадцятого числа. Ну але не все так добре. Також вони викотили такий пост, що їм потрібно ще виконати якусь додаткову перевірку. Ну а звичайно, яка може бути перевірка, так як ми проходили кей вай сі, тому не зовсім зрозуміло. І проект також під питанням. Ну і далі до нашумішого, можна сказати, феєричного дропа на цьому тижні. Це в нас DropCoin. Перше, що вони зробили, це побрили вісімдесят відсотків користувачів. Потім нарахували там такі копійки, що навіть смішно. Якщо у вас було менше там двохсот-трьохсот рефералів, то взагалі навіть не можна було перекрити комісію. У мене спочатку при початку клейма була комісія п'ятнадцять доларів, потім доходило аж до сорока чотирьох, а відразу я міг заклеймити цих токенів на чотири долара, тобто не було сенсу навіть їх клеймити. Потім через декілька годин взагалі вони обнулили всі баланси, виложили пост, що в них там якісь шахрайство з токеном, вони будуть переносити на інший контракт його і відновлять клейм, але цього так і не відбулося. Сьогодні взагалі я заходив на сайт, в мене він не працює, тому можна ще раз впевнитися, що клони більш-менш успішних проєктів переважно завжди оказуються простим сміттям. Ну і також ще один проект, який, можна сказати, нас побрив. Тянули вони довго резину, переносили обмін на токени. І це в нас проект Republic. Сьогодні буде лістінг, а може вже коли вийде цей ролик, він вже відбудеться, це буде дванадцять годин за Києвом, але нам не обмінюють наші experience на токени, так як вони там буквально за час викотили також твіт, що вони не можуть зараз, як би навіть так сказати, чесно розподілити ці токени, так як дуже багато ботів, їм потрібно ще над цим працювати, а вони хочуть, щоб роздача пройшла без проблем, всі отримали свої токени і до двадцять восьмого числа обіцяють нам цей обмін, але ми самі розуміємо, що спочатку лістинг, потім роздача, до цього часу вже укатають цей токен і ми заробимо максимум там пару копійок, тому навіть немає слов. І зараз, як бачимо, з цими дропами взагалі повна опа, але все одно не потрібно опускати руки, продовжуємо працювати і нам обов'язково пощастить. Ну добре, давайте далі вже перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас ROBOCOIN. Це звичайний симулятор майнінга, я думаю, нікому не потрібно пояснювати, що це та як працює. Далі проходимо реєстрацію, виглядає вона ось таким чином. Вводимо дані, проходимо капчу, реєструємося, підтверджуємо електронну адресу і переходимо до авторизації. Вводимо дані, за якими реєструвались, проходимо капчу і авторизуємося на сайт. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет, інтерфейс тут доволі простий та знайомий. Заробляти ми можемо тут лише біткоін Сатоші. Свій баланс ми можемо переглянути тут справа вверху. Також тут ще є бі ен ті токени, це бонусні токени, які ми можемо отримати абсолютно безкоштовно і далі їх витрачати у грі і отримати деякі бонуси, або використовувати для крафту своїх майнерів. І також тут ще є внутрішній токен ер бі ті, ми його не можемо майнити, лише поповнювати або отримати як винагороди у грі. Це все далі ми розглянемо. Ну і далі давайте пробіжимося по самому сайту. Перше, що у вас тут буде, це лише одна стійка. Тут не надаються ніякі бонусні майнери, але ми можемо вже тут заробити без вкладень на нього. Ну і далі ми можемо докуповувати на всю кімнату цих стійок, вони тут доволі дешеві, коштує лише це один ер бі ті. Далі на панелі ми можемо бачити нашу потужність, загальна потужність майнінга на сайті і скільки ми отримаємо за один блок. Один блок тут триває десять хвилин, тобто кожні десять хвилин ми будемо отримати свої винагороди. Далі в нас тут є магазин, зараз тут доступно сім майнерів, тут ми можемо бачити їхню ціну, найдешевший дев'ять дев'ять ер бі ті і найдорожчий триста тридцять чотири. І на цей найдешевший ми можемо навіть заробити без вкладень. Ну а звичайно вже на цей майнер ми будемо або дуже довго збирати, ну або потрібно вносити депозит. Але я вам скажу відразу, що це не, так, не така велика сума. І також тут нещодавно відкрили можливість купувати запчастини для крафту, для того, щоб покращувати свої майнери. Ну і давайте зараз на прикладі найдорожчого майнера переглянемо, скільки ж коштує це в нас виходить. Для цього натискаємо ось сюди плюсик, далі знову реф, і поповнювати ми можемо тут через FaucetPay або Payeer. Як бачимо, сто токенів R B T це в нас три тисячі сатош. Давайте, щоб було більш зрозуміло, оберемо цю суму в доларах, просто перейдучи на Payeer. І як бачимо, сто токенів R B T в нас коштує один долар одинадцять центів. Тобто виходить у нас один токен R B T коштує чуть більше одного цента. І давайте введемо зараз суму триста сорок і тут введемо, хай буде п'ять, і це в нас виходить три вісімдесят три. Тобто найдорожчий майнер тут не такий і дорогий. І також я вам ще в кінці відео розкажу одну фішку щодо поповнення з Payeer, як ще можна використовувати цей сайт, тому додивіться відео до кінця і я вам все розповім. Ну, але, звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати, так як кожен повинен розуміти, що інвестиції в інтернеті це ризик і ви можете просто втратити свої кошти. Тому завжди підходьте до інвестицій з холодною головою. Ну і далі в нас тут йде лідерборд, тут також зараз проходить івент на кількість запрошених партнерів. Можемо бачити, які призи отримають. Звичайно, ці перші три місяці, я думаю, вже навряд чи вдасться зайняти, але можливо хтось дуже добре вміє запрошувати і може летіти ще в тройку цього топа. Але якщо навіть зайняти з четвертого по десяте, то можна отримати ось такий простий майнер. Ну і тут переглянути, хто скільки партнерів запросив. Також, як бачите, тут на першому місці запросив двісті вісім, а в нього аж сімсот дев'яносто сім поінтів, а тут ось хтось запросив аж дев'ятсот вісімдесят вісім і в нього лише п'ятсот десять. Я так зрозумів, що це також залежить від того, як активні ваші партнери. Якщо вони купують, наприклад, майнери, збільшують свою потужність, то вам надається більше за це поінтів. Тому просто запрошувати сюди, щоб хтось реєструвався, немає ніякого навіть смислу. Тому хто вміє запрошувати, запрошуйте, приймайте участь і отримайте винагороду. Далі тут є вкладка ігри, але вони тут трішки не стандартні, поки що лише доступна одна гра. Переходимо в неї і, як бачимо, ми просто можемо тут відкривати ці ячейки за B N T токени, які я говорив, це в нас бонусні токени. Їх ми можемо отримати абсолютно безкоштовно, просто переходимо в бонус і тут щогодини ми крутимо рулетку і нам випадають ці токени. Давайте зараз я продемонструю. Натискаємо спін, чекаємо, поки крутиться наша рулетка. І як бачимо, я отримав два B N T токена. І це дуже мені пощастило, тому що <laughs> переважно випадає один. Це, мабуть, другий раз, коли мені тільки випало два. Як бачите, скільки в мене їх зараз є. Ну, я вже й величеньку кількість їх витратив. Ну і далі повертаємося до ігор. Ну і звичайно, також, якщо ви доволі фартовий, тут є винагороди ось ці майнери. Є вже користувачі, які їх отримали, ну але, звичайно, це потрібно бути дуже везучим, так як це як лотерея, навіть запчастини тут дуже рідко випадають, ну але, можливо, саме вам пощастить. І далі обираємо, скільки ми зараз будемо відкривати. Я читав в одному чаті, що говорять, що саме вигідніше три, але я не бачу в цьому ніякої суті. Якщо є п'ять, чому не відкривати п'ять? Обираємо п'ять, натискаємо Play і починаємо відкривати. І ось таким чином відкриваємо, бачимо, мені випадає один бі ен ті, ще один бі ен ті, і також можна тут збирати ці токени ар бі ті. Знову відкриваємо ще два. І як бачите, що мені вдалося заробити нуль нуль два ар бі ті і три бі ен ті токени. Ну давайте спробуємо ще раз, а вдруг ще й на відео мені пощастить. Так, я лупану майнер. Так, ні, ще раз, ще раз, ще раз і ще раз. І як бачите, все мені випало ар бі ті. І так, я завівся, давайте ще й третій раз. Натискаємо Play і починаємо відкривати. І знов самі ар бі ті. Ну, ось таким чином ми можемо збирати ці ар бі ті. І реально, звичайно, таким чином назбирати на той перший майнер. Хай це і довго, але можливість така все одно є. Тому граємо. І я сподіваюся, що саме вам пощастить виграти хоча б ось цей майнер. Ну і далі тут ще будуть дві гри, і я думаю, вони з'являться доволі скоро, так як я говорю, що сайт постійно чуть не щодня викидає якісь оновлення, тому, можливо, не спішіть їх витрачати, збирайте ці токени і в подальшому можна буде заробити щось покраще. І також декілька днів назад відкрилася крафтоманія, триватиме вона дев'яносто днів. Як бачите, вчора вона запустилася, майнери, які ми можемо крафтити, скільки для цього нам потрібно деталей, скільки бі ен ті токенів, так що ці бі ен ті токени також, якщо ви придбаєте якісь майнери і захочете їх скрафтити, то, звичайно, потрібно їх збирати, тому що поки що іншої можливості, як крутити цю бонусну рулетку, немає. Ну і, звичайно, можна в іграх вибивати по чуть-чуть, але переважно воно там, як бачили, один ви витрачаєте і один отримуєте. І таким чином крафтимо і збільшимо свій заробіток. Коли у вас будуть всі ті деталі, майнер, натискаєте крафт, він сюди буде ставати, натискаєте крафтінг, і там, здається, вісім годин він у вас буде крафтитись, і через вісім годин ви вже зможете його виставити собі на полку. Ну, давайте відкриємо Marketplace, я ще цієї вкладки навіть не бачив, так як вона сьогодні тільки з'явилася, буде тут Marketplace. Тобто вже зможемо торгувати і таким чином також заробляти. Ну і ось таким чином ми тут працюємо. Якщо без вкладень, то, звичайно, збираємо ці ар бі ті токени, збираємо ці бі ен ті токени і випробовуємо свою вдачу у грі, ну або отримуємо ар бі ті, збираємо, далі купуємо майнери і заробляємо. Ну і тепер, як обіцяв, я вам хочу розповісти одну таку штуку, на що того, що тут можна поповнювати через Payeer і поповнювати можна доволі низькі суми, можливо, хтось знав вже такі схемки, але якщо ви десь на якомусь сайті заробили там двадцять, тридцять, п'ятдесят центів і ви хочете їх відразу перевести в біткоін, можна поповнювати сюди в цих токенах ер бі ті і далі виводити собі просто, наприклад, на той самий FaucetPay і таким чином обмінювати невеликі суми доларів на біткоін. Тому що давайте ось перейдемо на Payeer, наприклад, я вже все це підготовив, і з Payeer ми можемо виводити лише десять тисяч сатош, а це ви самі розумієте, що набагато більше, ніж нуль п'ять або навіть долар. Плюс додатково вам тут ще потрібно буде сплатити комісію, а таким чином ви можете виводити дуже низькі суми і обмінювати відразу собі на біткоін. Давайте зараз перевіримо вивід. Я вже його робив, також я поповнив сорок токенів. Також перевірив, що можна завести сюди маленьку суму, це, здається, був там п'ятдесят один цент. Ну і далі, дивіться, натискаємо Withdraw, обираємо FaucetPay. І як бачите, тут навіть стало, що мінімум можна вже виводити один ер бі ті, було раніше десять, тому що я виводив десять. Ну, наприклад, давайте навіть одинадцять, мені не принципіально. Як бачимо, це буде триста тридцять біткоїна. Натискаємо Order. І все, наш вивід пройшов. Ну, звичайно ж, перед тим потрібно буде підв'язати налаштування гаманець, бо я пропустив цей крок. Ну, але я думаю, кожен з цим розбереться. Також я тут був ще поповнив один долар. Ну і давайте перейдемо в мій FaucetPay, оновлюємо його. Так, встановлюємо його. Щось дуже довго завантажується. І як бачите, я отримав триста тридцять сатош, тобто схема робоча, виводиться все без комісії. Як бачили, триста тридцять сатош було, триста тридцять прийшло. Тому також ось така схемка, якою ще можна користуватися. Звичайно, при поповненні ви будете в самому Payeer там бачити невеличку комісію у доларах, але вона там незначна, а спосіб, як бачите, робочий. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося, ознайомлюємося з проектом, починаємо працювати. На мою думку, цього пла-, цього сайта є майбутнє, тому краще його не пропускати, хай зараз дуже мало заробляти, але вже в ньому починати прокачувати свій аккаунт, так як невідомо, чи не піднімуть вони ціну на цей токен, чи не почнуть врізати потужність із-за великої кількості користувачів. Тому краще почати на ранньому етапі прокачуватись в проєкті, щоб в подальшому мати перевагу перед іншими користувачами. Ну і добре, не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.